Ну що, сьогодні готуємо з того, що в нас є. В морозилці я знайшла ковбасу. Так, наша ковбаска піджарюється трошки. Так, наша. І така краса. Який колір. Oh my gosh. Зараз ми додамо морквочку і цибульку. Так, що в нас тут? Ой, у нас тут ляпота. Запах неймовірний. О. Так, друзі, додаю мою знамениту Celtic Salt. Я переклала в баночку. Опа. Вона дуже хороша. Також додаємо basil leaves, лаврушечку і чорний перець. Що буде далі, не знаю. Краса. Look at this color. Oh my gosh. Ну що, друзі, додаємо капусточки. Буде у нас тушена капуста, але так як вона йде з ковбасою, тоді це виходить як німецька страва. Німці таке готують. Тушену капусту з ковбасою. Ну що у нас тут? Ляпота? Ляпота. My husband so love cabbage. His mom German, and German people love a lot of cabbage. Same like you Ukrainian. Так, ну що, друзі, це готове. Смакуємо. Чоловік вже не може дочекатися. Yummy, yummy.